Друзі, вітаю! Сьогодні була цікава зустріч з Гельсінською комісією. Велика вдячна вдячність їм і їх членам за підтримку України. Піднімали важливі питання, власне, Вагнер Груп як терористичної організації, і, власне, комісія радить зараз сконцентруватися саме на прийнятті такого рішення по Вагнеру, ну, по Вагнер Груп, і після чого вже направляти зусилля на Росія спонсор тероризму. Також цікава і конструктивна порада, як на мене, це ем, займатися більше інформаційною роботою. Я розказувала про ті страхіття, які зараз відбуваються в Херсоні, ну, в Херсонській області, на окупованих територіях. І, власне, вони зазначили, що, ну, як не всі законодавці про це знають, так і, ну, власне, не всі громадяни Сполучених Штатів про це знають. Тому, власне, запорукою подальшої підтримки буде в тому числі, ну, постійне інформування і робота з, і робота з е, медіа з приводу, ну, висвітлення цих історій. Звісно, вони болючі, звісно, про це складно говорити. Ну, як, власне, те, про що е, говорили жертви на парламентських слуханнях е, минулого тижня. Вони були в комітеті Foreign Affairs тут, е, я про це писала. Але про це, про це потрібно говорити, тому що такі речі, вони, власне, забезпечують більше підтримки, і вони забезпечують, ну, цю підтримку як більш стабільну підтримку. Також багато говорили про е, геноцид, е, про визнання е, е, війни Росії проти України і їх дій е, як геноциду, е, і про необхідність додаткових е, коспонсорів, ну, тобто депутатів, які підписують це рішення, е, які підписують це рішення, про таку роботу тут, власне, в Вашингтоні. Така конструктивна розмова була. Інформую вас також, що ем, я особисто, Інститут демократії та розвитку, докладає зусилля до конструктивної адвокації е, білів, тобто законопроєктів по підтримці України. І прохання також, ну, власне, врахувати оці, як на мене, дуже конструктивні поради е, і, ну, працювати над е, цими векторами. Якщо можете, то з вашим конгресменом-сенатором, якщо ви представник діаспори, або з пресою може працювати кожен українець, да? І, відповідно, переможемо. Слава Україні!